Західні області, в яких посадовці зараз страйкують на Євромайданах, можуть недоотримати грошей із бюджету. Про це сьогодні заявив прем'єр-міністр Микола Азаров. За його словами, хтось же має забезпечувати документальне супроводження банківських операцій, а в кількох західних областях цього не роблять, бо весь посадовський апарат на мітингах. Водночас у Мукачеві дитсадки і так уже затягують паски, кухарки мають намір носити до садочків продукти з дому, комори садочків майже спорожніли, на харчі грошей уже не перераховували чотири місяці. Тамтешня влада готується закривати дошкільні заклади.
Сьогодні на вечерю у дитсадку молочний суп та сирний коржик. Малеча ласує, аж за вухами лящить. А тим часом керівництво садочку ламає голову, чим нагодувати вихованців завтра. Їх заклад, як і решта у місті, на межі голодування, бо грошей на їжу для малечі немає. І постачальники відмовляються возити харчі на борг, бо роблять це чотири місяці поспіль. Вже від завтра у меню може зникнути обов'язкові для дитячого раціону м'ясо та риба.
Поки що, допустимо, цей тиждень у нас ще було і м'ясо, і сосиски, і кури, і молочні продукти. А далі крупи в нас ще є, і овочі ще будуть. А далі все по ситуації.
Комора напівпорожня. Тут лишилось із десяток пачок каш, кілька мішків борошна, з десяток капустин та ящик яблук.
Крупи можуть вистачити в нас так, навіть менше, як на дві неділі. От тут у нас молочко на сьогодні на вечерю і на завтрак на супчик молочний, на сніданок.
Тим часом на кухні кипить робота. Аби нагодувати малечу, кухарка пані Марія від плити не відходить. Радіє, що на сьогодні продукти ще є. А як закінчаться, готуються носити з дому власні.
Сьогодні все добре. А завтра, післязавтра, не знаю, що будуть наші діточки їсти. Може, з дому <laughs> треба буде приносити, щоб наші діточки були в садочках.
Звістка про те, що у садочку за кілька день дітям нічого буде їсти, шокувала батьків. Вони вже ладні забрати малечу із закладу та самотужки організувати у міні-садочки.
Виход буде, що будемо самі робити якісь групи або що. Інше ніяк.
Місцеві посадовці лише розводять руками. Кажуть, зробили усе, що могли, а винне у всьому, мовляв, державна скарбниця. Це саме вони не переказують садочкам грошей на їжу. Ані тих, що сплачують батьки, ані бюджетних.
Вчасно подані платіжні доручення в казначействі, на жаль, вони там стоять уже і по три-чотири місяці. Тобто від серпня місяця по сьогоднішній день вони не оплачуються. Внаслідок чого і виникла така дуже велика заборгованість, більше як сімсот тисяч гривень.
В управлінні Мукачевської держскарбниці заспокоюють, мовляв, заборговані гроші на рахунки починають надходити.
Вчора ми проплатили двісті п'ятдесят дев'ять тисяч з лишнім там. Сьогодні ще чекаємо триста. Я маю надію, що сьогодні то піде в нас. Ми стараємося у межах наявного фінансового ресурсу на єдиному казначейському рахунку проплатити всі платежі.
Та освітяни зітхати з полегшенням не поспішають. Бо ж постачальники харчів поставили ультиматум. Хочуть, щоб борги повернули усі до копійки. Якщо ж цього не станеться, садочки в Мукачеві доведеться зачиняти, кажуть посадовці. Олександр Гриців, Галина Сернівка, програма «Вікна», С Т Б.